У неділю двадцять восьмого травня у парку відпочинку «Дубовий гай» в рамках грандіозного родинного свята «Фестиваль сім'ї» відбудеться традиційний ярмарок спорту. Ярмарок спорту – це найбільше спортивне свято для Запоріжжя. Ярмарок спорту – це показові виступи кращих спортивних клубів. Ярмарок спорту – це знайомство з традиційними та екзотичними видами спорту. Інтеграція ярмарку спорту з родинним святом «Фестиваль сім'ї» дозволить кожному мешканцю Запоріжжя від народження до поважного віку обрати відпочинок до душі. Інтерактивні ігри та майстер-класи, цікаві лекторії та конкурси для малечі, знайомство зі спортом, а також величезна кількість подарунків. двадцять восьмого травня. Парк «Дубовий гай». Десята година ранку. Парад щасливих родин від Майдану Волі. Одинадцята година. Початок фестивалю та справжня козацька зарядка. І цілий день шалені емоції, заряд бадьорості та гарного настрою. Ярмарок спорту. Обери свій спорт.